От чесно, от що ти відчуваєш, коли ти чуєш такі слова, що Бог хоче, щоби ти процвітав фінансово? От тільки чесно. М'яко кажучи, я знаю точно, що для багатьох людей це звучить, ну так, м'яко кажучи, підозріло. Бо десь глибоко в нас сидить така думка, що справжня духовність, вона не, вона пов'язана більше з бідністю, що багатство або гроші – це щось таке погане, це, як кажуть, там, корінь усякого зла. Люди кажуть, усьому винні гроші. Але якщо я би тобі сьогодні сказав, що це велика брехня, яку релігія вклала нам у голову і мільйонам людей. Сьогодні ми з тобою давай разом зруйнуємо цю брехню. Я хочу показати тобі, що насправді Бог проти бідності, а не проти багатства. І як активувати в нашому житті обітницю процвітання. Давай почнемо з того, що Біблія насправді каже про гроші. Дуже часто цитують перше Тимофія, шостий розділ, десятий вірш, що корінь усякого зла і далі додають своє. Це той самий вірш, який люди частіше всього цитують неправильно. Тому що, читаючи, що там написано, люди кажуть, от бачите, написано гроші, корінь усякого зла. Але це не те, що там насправді написано. Там написано протилежно. Там написано, що любов до грош... до грошей – корінь усякого зла. Тобто, ти бачиш цю різницю? Проблема не в самих грошах. Проблема в людині, точніше сказати, проблема в любові до грошей. Проблема тоді, коли люди залежать від них. У тому, коли гроші для людей стають їхнім Богом, їхнім куміром, їхнім ідолом. А гроші самі по собі – це інструмент. Ну, такі, наприклад, як молоток. От уяви собі, молотком можна побудувати будинок, а можна ще й когось і вдарити. І в такому випадку в чому ж проблема? Проблема в молотку? Ні, проблема в тому, як ти його використовуєш. Ось так само і з грошима. Гроші в руках у одної людини, у доброї людини, це джерела благословіння. Ці гроші можуть годувати голодних, будувати школи, церкви, підтримувати служіння, проповідувати Євангеліє, змінювати чиєсь життя.
І тому чому ми думаємо, що бідність – це насправді щось таке святе? От звідки беруться взагалі такі думки? Це все взялося із релігії, а не із Біблії. Це система, яка хотіла контролювати людей через відчуття провини. Це те, що робить релігія. Для того, щоб люди завжди відчували себе в чомусь винними, що з ними щось не так. Релігія нав'язувала дуже довго такі думки. Будь бідним, ти маєш страждати, і тільки тоді ти будеш духовним. Але Ісус ніколи так не говорив. І тепер послухай, що Бог каже в Біблії, в книзі Повторення закону, в восьмому розділі, вісімнадцятому вірші. Там написано: «Пам'ятай Господа, Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати багатство». От на секундочку подумай. Можеш почитати це ще раз. І почитай декілька разів. Бог не дає, там написано чітко, що Бог дає тобі силу набувати багатство. Не бідність, не втрачати, а набувати. Не виживати, а давати тобі багатство. Чому? Далі в тому вірші написано, щоби утвердити свій заповіт. Тобто Бог хоче, щоб у тебе були ресурси, щоб ти міг виконувати його план, щоб ти міг благословляти іншим, щоб ти міг будувати його царство на землі. В цьому його воля. А як ти можеш допомагати бідним, якщо ти сам будеш бідним? Як ти можеш підтримувати служіння, якщо у тебе самого нічого немає? Як ти можеш бути благословенням для інших, якщо ти сам живеш тільки там від зарплатні до зарплатні? Зрозумій, Бог не проти того, щоб у тебе були гроші. Взагалі не проти. Він проти того, щоб гроші володіли тобою. А це, до речі, хочу сказати, взагалі не залежить від розміру статків людей. Це питання серця. Пам'ятаєш, ми говорили про землю обіцяну. Бог не сказав, я веду вас у землю, де ви ледве-ледве будете виживати. Він сказав, я веду вас у землю, що тече молоком і медом. А що це означає? Це означає достаток, коли у тебе рясно все є, всі благословіння, коли у тебе благословінь більш, ніж достатньо тобі.
Молоко і мед в Біблії – це символи процвітання. Це не символи виживання або бідності, це життя в повноті. Бог завжди хотів, щоб його народ процвітав. Завжди. Не, не бачу іншого в Біблії. Подивись на Авраама. Віруюча людина, духовна, він був багатий. Подивись на Ісака, він був багатий. Подивись на Якова, він був багатий. Іосип став другим після фараона і врятував народи від голоду завдяки тим ресурсам, які він отримав як благословіння від Бога. Згадай царя Соломона, ми читаємо його книги. Бог сам дав йому багатство, не просто він таким народився. Написано, Бог дав йому. І не тому, що Соломон просто просив багатство, навпаки, він просив мудрості у Бога, він не просив багатства, але Бог сказав, що оскільки ти просив у мене мудрості, він не сказав, добре, що не просив багатства, а він сказав, я дам тобі і багатство, і те, чого ти не просив. Тобто ти бачиш цей принцип? Коли твоє серце правильно, Бог не проти благословити тебе фінансово. А тепер, друже, дуже великий, великий принцип, який змінить твоє фінансове життя, якщо ти дійсно будеш його застосовувати в своєму житті. І це вже в новому заповіті. В другому посланні до Коринтян, в дев'ятому розділі шостому вірші, апостол Павло пише: хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і жатиме. І це є духовний закон. Такий же точний, як закон гравітації. Тобто, що ти сієш, те ти пожнеш. І скільки ти сієш, стільки і пожнеш. Проблема в тому, що більшість людей хочуть в своєму житті жати не сіючи. Вони хочуть врожай, але вони не готові садити насіння. Вони просто хочуть мати Боже благословіння, але не рахуються з тим, що написано в Біблії. Вони моляться: Боже, дай мені гроші. Але при цьому вони тримають свої гроші в кулаці. Вони не дають, вони не діляться, вони не благословляють інших. Вони просто хочуть щось мати, нічого не даючи, нічого не сіючи. І тоді вони кажуть, от бачиш, от те, що ви там проповідуєте, воно не працює в моєму житті. Друже, насправді це не так. Воно працює і дуже добре працює. Просто ти ж не сієш.
От уяви собі фермера, який кричить на поле, да? Дай мені врожай, дай мені врожай, чому ти нічого мені не даєш? Але сам не кидає туди насіння. Він просто стоїть і чекає, потім молиться про гроші, вірить. І в результаті, ну що ж він пожне, друже? Ну, реально нічого. Так само і з фінансами. Якщо ти хочеш процвітання, почни сіяти, почни давати, почни благословляти інших, підтримуй служіння, допомагай тим, хто потребує в твоїй допомозі. Це те, що нам Біблія говорить. І тоді Бог обіцяє, що ти посієш, що тобі повернеться до тебе все, що ти сієш, з примноженням. Це духовний закон. Знаєш, в чому головна різниця між бідністю і багатством? І це точно не в грошах, це не так, як ми собі уявляємо. Це не в кількості грошей. А вся різниця, вона в мисленні. Вона в ментальності. Є ментальність виживання, а є ментальність людини, яка є володар. Ментальність виживання, вона каже, у мене ніколи не вистачає, мені треба тримати все при собі, я маю тільки за себе піклуватися, я не можу ділитися, бо раптом мені, мені не вистачить, я не можу сіяти, я не можу давати. Що це за ментальність? Це ментальність нестачі. Людина може казати, що вона вірить, насправді вона не вірить. А ось ментальність володаря каже протилежне. Вона каже, Бог моє джерело, у мене завжди достатньо і буде достатньо. Я можу благословляти інших, бо Бог благословляє мене ще більше. І це ж, перш за все, друже, не про гроші, це про стан нашого серця, це про нашу віру. Пам'ятаєш історію про вдову у Біблії, в книзі царів? У неї залишилося тільки трохи борошна і трохи олії на останню страву в її житті для себе і її сина. І вона готувалась вже померти, тому що був голод, була засуха. І ось тут на сцені з'являється пророк Ілля і каже, спочатку зроби мені коржа, а тоді вже і для себе зробиш. Я собі не можу уявляти, як це звучало жорстоко, вірно? Але це був тест її віри.
І вдова зробила це. От це дивно, але вона зробила, вона віддала останнє, що, і що сталося після того? Борошно і олія не закінчувались, поки не скінчився голод. І вона була благословена, і її син був благословений, і пророк був благословений. Ти бачиш цей принцип. Коли ти віддаєш з віри, Бог розмножує те, що в тебе є. Тож, як активувати обітницю фінансового процвітання? Я сьогодні поділюся і дам тобі три кроки. Перше, це віра завжди на першому місці. Ти повинен повірити, що Бог хоче, ставлю акцент, твого процвітання. Не тільки духовного, а й повного, включаючи фінанси. В книзі пророка Малахії написано, і Бог там дає такий виклик, він каже: випробуйте мене в цьому і побачите, чи не відчиню я для вас небесних вікон і не вилью благословення, в якому не буде у вас місця, куди це все вмістити. вмістити. І це Господь каже, щоб ми це зробили. Повір, що Бог може, повір, що Бог хоче, повір, що це саме для тебе. Друге. Потрібна мудрість. Віра без мудрості, ну, це буде виглядати безглуздо. Ти можеш вірити в багатство, але якщо ти, наприклад, витрачаєш більше, ніж ти заробляєш, марнуєш гроші, пускаєш їх на пусте, не плануєш нічого, ти просто працюєш проти своєї віри. Ось. І про це написано в книзі Притч, двадцять перший розділ, п'ятий вірш, де написано, що плани старанного ведуть до достатку, а поспіх до злиденності. Тобто, будь мудрим з грошима, вчись, розвивайся, читай книги, консультуйся, плануй. І ось третє. Це дія. Біблія чітко говорить, віра без дій мертва. Тобто почни сіяти, почни давати, почни працювати з максимальною віддачею. Почни розвивати свої таланти.
Біблія, я нагадую, говорить, що Бог дає тобі силу набувати багатство. Тобто Він не просто дає багатство, Він дає тобі силу набувати, але ти повинен використовувати цю силу. Ти повинен щось робити, кудись рухатися в правильному напрямку. І останнє, друже, найважливіше в кінці. Питання не в тому, чи Бог хоче, щоб ти процвітав. Біблія чітко говорить, що Він хоче. І більш того, це є Його обітниця. Питання тільки в тому, навіщо тобі процвітання, який мотив за всім цим стоїть. Якщо ти хочеш просто гроші чисто для себе, щоб купувати собі більше речей, щоб хвалитися перед іншими, щоб відчувати себе вище за інших і ніколи не бути благословенням, то це любов до грошей. І це не принесе тобі щастя. Але якщо ти хочеш процвітання, щоб бути благословенням, щоб допомагати, щоб будувати, щоб змінювати життя, щоб служити Богові ще більш ефективно, ось тоді це буде правильне відношення і буде правильне серце. І з таким саме серцем Бог довіряє такому серцю свої ресурси і благословляє. В другому посланні до Коринтян в дев'ятому розділі, восьмому вірші написано. Послухай, Бог може дати вам усяку благодать у достатку, щоб усьому завжди, маючи все достатньо, ви були багаті на всяке добре діло. Ти бачиш мету? Щоб ви були не просто багаті, от багаті для себе, щоб ви були багаті на всяке добре діло. Процвітання – це не для егоїзму, це для служіння, це для впливу, це для Його царства. І тому сьогодні я хочу, щоб ти зробив щось конкретне. Запитай себе, яке моє навіщо? Тобто, який мій мотив процвітання? Навіщо мені фінансове благословіння і процвітання? Що я зроблю, коли воно прийде в моє життя? А воно обов'язково прийде в твоє життя, якщо серце буде правильне. Запиши це, запам'ятай це, будь чесним із собою. А потім зроби один крок віри. Посій насіння, може це десятина, може це пожертва комусь, хто потребує, може це інвестиція в своє навчання, це теж насіння твого розвитку.
Тобто зроби щось, щоб ти не стояв на місці. Бо віра без діл, віра без реальних справ, віра без реальних кроків не працює. Ну, а наступного разу ми з тобою поговоримо про обітницю миру, миру в серці. Як жити без тривоги в цьому хаотичному, такому незрозумілому світі. Як увійти у спокій Божий, який дає Господь. Це дуже важлива тема, ти знаєш, мати мир в серці. А сьогодні підписуйся, якщо ти ще не підписався, став свою подобайку, увімкни сповіщення і пам'ятай, Бог проти бідності, а не проти багатства. І я бажаю тобі благословіння і процвітання. До зустрічі!